Не просто так стається все в житті. Закономірність часто загадкова, буває Божі плани непрості. Людина ж звично каже: випадково нам людям планувати до снаги записувати пунктики в нотатки, а небо знає кожен крок наш і кожну думку з самого початку. Поталанило, кажемо комусь, чи не щастить, втішаємо в невдачах. Насправді все стається не чомусь, а так, як Бог в житті усім призначив. І кожна зустріч з новими людьми несе в собі призначення важливе, і мають силу щирі молитви, а віра наша справжнє робить диво. На перехресті дій і сподівань, забудьмо нарікання і образи, ідімо далі сміло й без вагань, віддавши справи Богові ще разу, віддаймо в руки Господа святі своє життя, довіримося, як діти, Господні плани дійсно, непрості людині їх нелегко зрозуміти. За всі випробування на шляху, здобутки різні і за різні втрати, віддати хочу Богові хвалу. Від серця щире дякую сказати.